Прощання з 2025 роком в Україні пройде під акомпанемент справжньої зими. Синоптики попереджають про різку зміну повітряних мас та суттєве зниження температури. Зміна погоди відбуватиметься у два етапи. 30 грудня старт похолодання. Температурні показники почнуть стрімко падати по всій території країни. 31 грудня та 1 січня пік морозів. Останній день року та перший день нового 2026 року будуть по-справжньому холодними. Фактор вітру та температура комфорту. Варто звернути увагу не лише на стовпчики термометрів, а й на сильні пориви вітру. Через поєднання морозу та вітру суб'єктивне відчуття холоду, температура комфорту, буде значно нижчим за фактичні показники. Навіть при невеликому мінусі на вулиці можна здаватися, що набагато холодніше. Як підготуватися? Поради синоптиків. Щоб святковий настрій не зіпсувало переохолодження, дотримуйтесь простих правил. Багатошаровість. Кілька шарів легкого одягу краще утримують тепло, ніж один товстий світер. Вільний крій. Одягайтесь не лише тепло, а вільно. Це сприяє кращій циркуляції повітря. Захист від вітру. Обирайте верхній одяг, що не продувається, аби нівелювати вплив крижаного вітру. Будьте обережні та бережіть себе під час зимових прогулянок. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.